Це Денис Юрійович Матвєєв, російський морпіх з елітної 155-ї бригади морської піхоти. І він гандон. І це не наша характеристика, а його сослуживця.
Гондон он, извините за выражение, бог ему судья в этой жизни.
Ми можемо додати, він не тільки гандон, а ще покидьок і воєнний злочинець. Сили оборони України поділились з нами картою пам'яті з телефону цього Дениса Матвєєва. Ось він на відео імітує статевий акт з іншим морпіхом зі 155-ї бригади. За час повномасштабного вторгнення українські війська як мінімум два рази розгромили цю бригаду. Росіяни зазнали величезних втрат під Павлівкою та Вугледаром. Але Денису Матвєєву пощастило. Він вижив, можливо, тому що працював трошки з дистанції в екіпажі РСЗВ «Град». Денис народився 15 вересня 1992 року в селі Ашутьяли Звініговського району Республіки Марій-Ел. З 2011 року служить в армії РФ. Спочатку пройшов строкову службу, потім перейшов на контракт. Має трьох дітей, орден Жукова і одну догану за акаунт в Однокласниках.
Обстоятельства совершения грубого дисциплинарного проступка. Так, мониторинг аккаунтов социальной сети «Одноклассники», медиаресурсов сети интернет, проведенный службой Национального центра обороны Российской Федерации, выявил аккаунт, созданный сержантом Матвеевым Денисом Юрьевичем. Фотоматериалы с указанного аккаунта содержали сведения, позволяющие идентифицировать сержанта Матвеева Дениса Юрьевича как военнослужащего войсковой части 309-26.
Ми не знаємо, що Національний центр оборони Росії зробить з Денисом після цього відео, але нам приємно будувати здогадки, бо Денис зберігав на своєму телефоні списки з кількома десятками військовослужбовців та офіцерів зі 155-ї бригади морської піхоти, численні відео з їхньої військової частини та скоєні воєнні злочини. Денис Матвєєв брав участь у повномасштабному вторгненні в Україну з самого початку. Це фотографії ще з так званих навчань за 2 дні до вторгнення. В лютому та березні 2022 року він в складі екіпажу РСЗВ «Град» заїжджав з території Білорусі в Київську область і періодично знімав відоси. Ці відоси і допомогли нам ідентифікувати його маршрут. Пересувався екіпаж постійно за одним маршрутом. Ми цей маршрут змогли відновити. Екіпаж морпіхів на градах заїжджав з КПП траси Р-56. Тут на задньому плані світлини можна побачити назву траси. Далі вони проїжджали Чорнобильську зону, проїжджали Іванків і рухались в сторону Катюжанки, тилової бази росіян на Київщині. Далі Катюжанки Матвєєв нічого не знімав. Цей екіпаж обстрілював Київщину і повертався в глибокий тил, назад в Білорусь, бо таким маршрутом вони їздили як мінімум кілька разів. 3, 11 та 30 березня. Тисячі зруйнованих осель, дитячих садків та вбитих українців, в тому числі на руках у цього Дениса. Після відступу з Київщини підрозділ морпіха Матвєєва поїхав на Донбас. Ми ідентифікували майже всі місця, де Денис Матвєєв робив фото та відео. Кожну фотографію немає сенсу розбирати детально, але якщо коротко, то на Донбасі він провів 4 місяці, до серпня 2022 року. Потім відправився у Херсонську область. Останнє відео на телефоні зроблене в серпні з Каховської ГЕС, яку згодом підірвали росіяни.
В Україні цей морпіх стріляв з градів. Згодом дивувався, чому місто Терни на Донеччині після того, як росіяни розбомбили його градами, зруйноване.
Церкви просто нет. Этого дома тоже нет.
Прилітало, до речі, і по ним.
Это только что по нашу душу нахуй прилетело. Угу. Если это химарс, нам пизда.
Ще Денис пив ягуар та співав в кадіївській лазні «Фортуна» з іншими російськими морпіхами.
Наш напротив окна.
Якщо ви теж OSINTer, пишіть в коментарях, як ми знайшли цю лазню. А ще можете піти за посиланням під відео і задонатити на комплекс БПЛА «Shark» для 24-ї бригади, яка воює на Донеччині і зовсім випадково може вилікувати нашу сонячну планету від простого російського морпіха Дениса. Потім Денис знову пив зі своїми сослуживцями в ресторані «Кругозор» в Алчевську. Ще плював на свого сплячого колегу
Бомжара ебаная спит нахуй. Я ебу Алибабу. Тьфу нахуй.
і демонстрував йому свій статевий орган.
Ща хуй еще покажу.
В перервах між стрільбою з градів по українських містах і неконтрольованим бажанням демонструвати на камеру свого коротуна, Денис мутив з дружиною свого побратима. На телефоні у Дениса Матвєєва ми знайшли теку з назвою «Дорогая Алісік». В папці купа фотографій якоїсь дівчини. Нам, повірте, глибоко байдуже на особисте життя Дениса. Але в теці з фотками були фотографії паспорта члена його екіпажу Стаса Соловйова. Стас Соловйов – друг Дениса Матвєєва. Вони не тільки сослуживці, а ще й однокласники, знають одне одного з дитинства. А на цих світлинах з карти пам'яті Дениса дружина Стаса Аліса Соловйова. Вона надсилала купу своїх фотографій і скрінів з листуванням зі своїм чоловіком містеру Гандону, тобто Денису Матвєєву. І друг Гандона Стас в якийсь момент почав підозрювати свою дружину у зраді.
Почему ты так со мной? За что? Всю жизнь меня обижаешь. Почему ты так со мной?
Я не знаю, как себя вести, когда мне изменила жена.
Когда и с кем я тебя, сука, изменила?
Хз.
Да лучше бы изменила, так хреново не было бы мне сейчас. Было бы за что хоть. А тут вообще нет повода. Вообще.
Ось така виходить російська адаптація серіалу «Друзі».
Знаешь, я тут подумал, я тебя прощаю за твой поступок. Надеюсь, больше не будет такого.
Ты прикалываешься? Какой нахуй поступок?
Вот когда я тебе изменю, потом поговорим. А твои бредни меня заебали.
І знову ж таки цей скрін вона відправила своєму коханцю і сослуживцю свого чоловіка. Ми поспілкувалися в контакті з чоловіком Аліси Стасом, написала йому від імені російської військової контррозвідки, і він, звісно ж, повірив.
Станислав, приветствую. Меня зовут Виктор Анохин. Я, скажем так, работаю в военной контрразведке. Извиняюсь за беспокойство, но нужно у вас кое-что уточнить. Вы знакомы с Денисом Юрьевичем Матвеевым? Добрый день. А с какой целью вопрос? Тем более с военной контрразведки.
Вигаданий російський контррозвідник попросив Стаса Соловйова написати невеличку характеристику про свого друга Дениса Матвєєва. І...
Гондон он. Извините за выражение. Бог ему судья в этой жизни. Бог простит, я запомню. Судьба накажет. Вот и вся характеристика. Друзей предать смог, а родину и подавно предаст. Мне больше нечего сказать. Извините. Это для него даже лучшая характеристика, которая есть.
Але Денис Матвєєв не просто дурачок і покидьок, що навіть не задумується над тим, чим він займається. Денис – воєнний злочинець зі стажем. В 2016 році Денис Матвєєв поїхав в Сирію допомагати Башару Асаду. Ідентифікувати регіон, де проходив службу Денис, нам допомогла ось ця фотографія. На фоні бачимо руїни старої фортеці. Це руїни древньої фортеці Пальміра в місті Тадмор. Світлина була зроблена ось тут, на базі російської армії. В Пальмірі росіяни та сирійська армія воювали проти угруповувань Ісламської держави. Цим морпіхам в Сирії було весело. Вони, знову ж таки, пили.
Это вот хорьку хуёво, сука, вчера перепил, пидор, сука.
Ще в 2016 році передавали привіт укропам.
Хорек, давай я привет передам. Хорек. Передаю привет всем укропам.
Також хлопці курили кальян та разом з військами Башара Асада обезголовили людину. Ці фотографії зі зрозумілих причин ми не можемо показати без замилення. Але на цих кадрах Матвєєв фіксує, як сирійці під наглядом російських морпіхів відрізають людині голову ножем. Судячи з метаданих, ці світлини були зроблені 9 грудня 2016 року на телефон морпіха. Денис зробив 6 фотографій поспіль. Ідентифікувати жертву, на жаль, неможливо, бо в кадр не потрапило обличчя закатованого сирійця. Це міг бути терорист з ІДІЛ, а міг бути і місцевий житель, бо в цьому районі були зафіксовані розправи над місцевими, які не підтримували режим Башара Асада і російську армію. Детальніше про воєнні злочини росіян в Сирії ми розповідали в одному з наших минулих розслідувань. Посилання буде під відео. З фото російського морпіха Дениса ми можемо спробувати знайти точне місце, де росіяни разом з військами Башара Асада скоїли воєнний злочин. Це допоможе нам зрозуміти, чи випадково Денис опинився на позиціях сирійських військ під час страти. Єдине, що є унікальне на фотографії страти – ледь помітні гори на горизонті. В додатку Google Earth є 3D-рельєф місцевості. За допомогою рельєфу теоретично ми можемо з вами спробувати порівняти гори в цьому районі і знайти такі ж самі, як і на фотографії Матвєєва.
Ми з вами знаємо, що Матвєєв знаходився в районі Пальміри. В цей період він фотографував БТРи та гаубиці на базі російських сил в місті Тадмор. Тож спробуємо пошукати подібний рельєф біля російської бази. Беремо 3D-модель гори з Google Earth і порівнюємо з фотографією російського морпіха. Не вона, не вона і не вона. Так кілька днів, безрезультатно. Але гора не якась будівля, вона не могла просто так зникнути. Можливо, вони робили цю світлину не в самому місті, а на околицях Тадмора. Окрім бази росіян, російський морпіх фотографував і знімав на відео позиції росіян та армії Асада в пустелі. Але пустеля величезна і окопаних позицій десятки. Ми почали шукати зачіпки на інших фотографіях та відео, які знімав Денис. В цьому відео Денис на кілька секунд засвітив рельєф гори. Ми вирішили порівняти цю гору з горою, яка потрапила на фото. Частина рельєфу ідентична. Можливо, це та сама гора, але знята з іншої позиції та іншого кута. Як все-таки знайти конкретну позицію? Тут нам знову допоміг Денис, який за кілька днів до страти сфотографував нафтобазу. За допомогою супутникових знімків ми її знайшли. Вона знаходиться східніше від міста Тадмор, в 12 кілометрах від бази росіян. Розташоване сховище на трасі в пустелі. Зараз майже всі резервуари зруйновані, але якщо подивитись архівні супутникові знімки за листопад 2016 року, можна побачити такі ж пошкодження, як і на фото Матвєєва. Один резервуар повністю зруйнований, інші мають такі ж самі пошкодження. Біля цієї нафтобази облаштовано кілька позицій. Можливо, саме тут росіяни разом з військами Асада стратили сирійця. Відкриваємо Google Earth, починаємо продивлятись гори. Ні, ні і ні. А ось ці дуже схожі. Так, це точно вони. Довкола нафтобази кілька позицій, і саме біля них кут знімку та рельєф підходить ідеально. Тому можемо зробити висновок, що стратили сирійця саме біля цієї нафтобази. А росіяни не просто проїжджали повз, а тримали позиції разом з сирійськими військами.
Осознавать то, что ты морской пехотинец, это не простой рядовой какой-то там, а действительно мощь. Мужчинами себя здесь ощущают пацаны простые.
Гандон Денис Матвєєв – це обличчя російської елітної 155-ї бригади морської піхоти. Маргінал, що роками тримає у себе на телефоні фотографії страти людини, мутить з дружиною свого друга, бухає, демонструє свій член та розстрілює мирні українські міста. І врешті, рано чи пізно, помре смертю простої російської гниди.